Оселедцем на ці яйці не торгують, а віддають задарма усім охочим.
Мы решили сделать такую веселую акцию и подарить киянам вместе с листами с книгами селедку.
Таким чином, представники «Сяйва» заявляють, рибі в книгарні не місце.
Ми сподіваємось, що нам все ж таки нададуть можливість подовжити цю оренду. І ми продовжимо свою функціональну діяльність, а саме реалізацію книжкової продукції, на 90% яка складалася з українських книжок.
Письменник Віталій Капранов запевняє, переведення книгарні на баланс рибного господарства – це сюжет на рівні світової фантастики.
Це дійсність. От слабо всім фантастам, Бредбері, Шеклі, навіть під ЛСД такого не вигадаєш. А от тут сидять мудрі люди, які вигадали, що книгарні не буде, а буде риба.
Міський центр розвитку рибного господарства, який тепер опікуватиметься книжками, створили наприкінці 2009 року, щоб нагодувати киян рибою.
В мафах буде все повністю, і морожене, і свіжеморожене.
Обіцяли і нові технології.
По защищенному голографическому коду карты можно будет смс-ку послать и тут же на мобильный телефон получить не только качество, да, но и где она была поймана, и откуда она вообще попала в это место.
Та не склалося, нині підприємство майже банкрут.
Дійсно, було створене таке комунальне підприємство, яке не працювало жодного дня. Воно має чистий баланс. А ви знаєте, відкриття нового комунального підприємства тягне за собою додаткові затрати.
Щоби зекономити, вирішили перейменувати старе. Тепер воно називається «Міський магазин» і замість риби торгуватиме книжками. На розвиток із бюджету отримало 2,5 мільйони. Перед голосуванням трохи дискусії і ніяких обіцяних блокувань трибуни.
Яка є насправді доцільність на сьогоднішній момент? А. Вкладати 1 700 000, а на попередній сесії ми вже вклали 800 тисяч, тобто в загальній цифрі 2,5 мільйони бюджетних гривень у розвиток того підприємства, яке і саме може розвиватися, і так само виконувати роль книгарні, книжкового магазину, який уже виконував цю функцію понад півстоліття.
Я на сейчас, вот перед этим голосованием, в зале насчитал 49 депутатов. И хотелось бы очень посмотреть, как мы получим позитивное голосование по данному вопросу, если депутатов меньше 50.
У Київради своя математика.
За 62, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято.
Тепер остання надія колективу «Сяйва» – апеляційний суд Києва. Цієї п'ятниці він має винести остаточне рішення і сказати, чи має товариство право на оренду приміщення на Червоноармійській 6. Якщо воно буде на їхню користь, у книгарні знову з'явиться два орендарі, як і у лютому 2010 року. Світлана Одаренко, Ольга Сас-Тарасова, Максим Петраков та Влад Каретник, П'ятий канал.